І так, всім привіт. Сьогодні влог, тому що більше місяця не було відео на каналі, так що треба вам щось зняти. І це такий влог про мої автомобілі, про мої роботи, які я провів. Та й, мабуть, перше відео вже на моєму майбутньому гаражі. Не знаю, як це, звісно, його це все закінчити, але, в принципі, яма під гараж в селі готова. Я вже, як то кажуть, дві машини на ній обслужив. Значить, перша машинка заїхала до мене, жовта капуха, точніше одинадцята. Я е, замінив у ній мотор. Я поставив мотор, зняв з карча коричневої шохи. Зараз коричнева шоха без, без двигуна. Але мені тут з Києва подогнали, там, так скажемо, для мотор хороший. І ми цей мотор з Києва встановимо в шоху коричневу. І я буду на ньому пробувати. У мене є е, кілька ніштяків, які можна поставити на цей корчик наш. Поки що це все буде на заводському восьмиклапаному двигуні, теж, по-моєму, одинадцятому, да, одинадцятий двигун, один і три. Ми туди будемо підкидувати деякі запчастинки, знімати якісь відоси. Дуже багато переглядів попереднього відео про цю шоху коричневу, про цей корч. Надіюсь, в найближчому майбутньому, через тиждень, через два, знімемо відео щось про, про цю шоху. І ви подивитесь, як, як вона, що вона. Ну, а жовта капуха заїхала на, на ремонт обслуговування. Зараз я вам покажу. Значить, приїхала до мене на ремонт і обслуговування, так скажем. Таке маленьке, невелике. Е, значить, що я тут зробив уже? Я сюди поставив другий двіжок. Зараз будемо там з газом розбиратись. І що? Що саме головне треба зробити? Замінити штани. Замінити штани, тому що вони січуть. Тут е, я не міняв колектора, і виходить, е, там треба чи дві прокладки класти, чи коротше, ну от в чому суть, що там треба ці штани зняти, другі поставити і нормально закрутити, все обжать, може дві прокладки. Так, і що ще треба зробити? Е, замінити масло, замінити фільтр і обслужити редуктор. Зараз замінимо теж фільтр. Тут резиночки замінимо. І все, машина на ходу. Е, а, треба ще поїхати на шиномонтаж. Машинка довго стояла. Замінити оце колесо. Шину, шину замінити цю шину. І там з другої сторони теж титан. Я його вже зняв, це запаска.
Е, теж треба там замінити. А і так машина на ходу буде їздити, все хорошо, все добре. Перший якби ремонт на ці вже мої ямі, на цьому моєму майбутньому гаражі. Не знаю, чи буду я його взагалі в цьому році далі будувати. Може, оце, оце отак от залив. Ще, може, ще раз залию, тому що тут вже, бачите, типу як е, бетон, щебенк, щебінь, бетон, щебінь. І тут уже дуже маленький остався малий слой. Тобто вже можна, як то кажуть, фінальну стяжку закатувати під, е, під уровень, щоб рівно було, гладенько було. Е, а тут, е, тут, в принципі, теж, да. Ну і дивіться, тут є запас. Даже залізти можна, драбину поставити. Е, тут є. Тут взагалі, тут ось ж в мене типа полочки. Не, класна яма. Я думав, два можна Жигуля загнати, але якщо два, це треба цим Жигулем заїхати аж отак сюди. І той задки, щоб типа дві машини разом щось там робити. Але одна машина чітко влазить, Жигулик стає дуже класно. Дивіться по, по ширині. Тут колесо прям впритик, а тут запас. Це як я криво заїхав. Ззаді взагалі класно машинка стала. Дивіться, раз. Дивіться, два. Так круто. Ух ти! Дивіться, що тут стоїть. Пневмоподушки. Нічого собі. Та ти що? Круто. Круто. Редуктор мокрий. Так. Зараз оце, оці штанішки треба замінити. На цей канал я колись виділю час і зніму обзор на свою Volvo, да? А Приора, яку я дав батькам, вони вже на ній проїхали, по-моєму, там дві чи три тисячі кілометрів. Там уже прийшов час міняти масло. Я загнав при Приорку на, теж на яму перший раз, подивився на ходову, подивився на дніще і замінив масло з фільтром. Одну машину зробив, заїхала друга. Значить, це моя машинка, яку я віддав батькам. Зараз вони тут ганяють на ній. Е, що, замінимо масло. Масло замінимо. Я там Shell купив п'ять на тридцять. Чи, да, п'ять на сорок чи п'ять на тридцять. Так що маселко там уже злив. Заїхала на яму класно. Єдине, що вона низька, і бампер, і не видно колес. Тобто я вже одну доску випиляв, але все одно страшно заїжджати. Дуже така широченька яма, але нічого, привикну. Це ще вмятина ось на номері, кстати. Це ще я в фаркопку комусь в'їхав. Чи мені хтось їхав, чи я комусь в'їхав. А так Пріорик уже там щось пробіга за сто тисяч, сто п'ять чи що. Ганяє. З корозії цей капот скорозірував. Та й таке.
Так, ну і що ще хотів додати в кінці. Значить, пам'ятаєте ж, я ж розібрав в рубриці «Не перекуп» синю шоху биту. Вона була, як то кажуть, побита вся на титанах, і вона була в ставку у воді. Я цей двигун на силочку достав, поставив на свою другу шоху, ця, що в разборку я взяв. Значить, і почав, хотів замінити масло, і хотів в той день поставити в машину, запустити його, але не так все швидко в мене вийшло. Значить, я почав зливати масло, а я там злив дві каністри води. Так що там було, мабуть, десять літрів води в двигуні. Я поставив цей двигун з коробкою, вирізав, кстати, там окошко, двигун з коробкою туди засандалив сразу. Запускать, даже не ставив карбюратор, просто стартером крутить, а стартер не прокручує двигун. То я це все покинув і на наступні вихідні, можливо, приїду і буду його ключом провертати, викрутимо свічки, залиємо масло в циліндри, я щось про це не подумав. Але я два рази стартером крутнув, стартер я не спалив. Так що я, я, я зрозумів, що він мертво стоїть, і його треба хорошенько розробити. Там, мабуть, і кольця заржавіли, там, мабуть, в циліндрах вода стояла. Коротше, викрутимо свічки, залиємо на, на ніч масло, хай постоїть циліндри в маслі, потім його розкрутимо в рукою і попробуємо крутити. Так що, я думаю, там на канал КИТ АВТО я ще зніму відосик про цю, про цей шоханчик. Е, почав знімати, почав вже проводити роботи, там воно, якщо видно, генератор лежить. Е, почав проводити роботи із е, шохою. Е, це відео буде е, серіал «Жигульок». Коли це відео буде, мабуть, через тижнів два, три, чотири. Але я постараюсь, щоб на каналі Толян Шоховод відео виходило хоча б раз в місяць. Щоб ви про мене не забували. Ех, тому що канал, це кажу ж, це хобі. Хотілося б, щоб це хобі продовжувало жити. Ви дивились, і я вам щось знімав. Хотілося б не закидати цей канал. Якщо канал КИТ АВТО я, можливо, закину, можливо, колись, то цей канал я хотів би, щоб він був, як би сказати вам, цей канал був про мої пригоди з моєю ваз двадцять один нуль шість. Якісь гонки, можливо, да, після війни будемо на гонки сто відсотків їздити. На якісь от в Білу Церкву, на гайок поїхати б. Як це діло давно було. Хотілося б поганяти вже б, але зараз це не на часі. Я не хотів би зараз Та просто навіть якось уже, як це вам сказати, всі ті, з ким я ганяв, всі ті, з ким я був знайомий добре, всі ті, з ким ми обмінювалися якимось, якимось досвідом, якимись розмовами, ми з ними перекидувались там, да, всі воюють. Всі пацани, в принципі, що я з ними кажу ж, ми з ними і машини робили, і ганяли, і там, і запчастями обмінювалися, і там якісь пікніки устраювали. Всі, всі вони воюють. І в мене просто навіть нема бажання ганяти, просто, ну, виїхати самому. Що за прикол? Хочеться з кимось своїм поганяти, виїхати там, да, навіть на пікнік, на природу із пацанами. А вони воюють, їх немає зараз зі мною. Дай Бог, дай Бог, через пару років, через рік, не знаю, через два. Я не, не забуваю про шоху, я ж кажу, я от зараз буду серіал «Жигульок» знімати, і там буду куча-куча-куча питань закривати, е, там заміна всього, ремонт. Ну, загалом наступне відео подивитесь е, про мою шохочку. Виїдемо на... Тут по кооперативу трошечки поїздимо, е, подивимося, як, як що вона. Тому що я вже давно не виїжджав на ній, мабуть, з весни на ній не виїжджав. Все, всім удачі, всім пока, всім миру. Е, ставимо пальці вверх, пишемо коментарі, заходимо в наш TikTok, Instagram, якщо що. Пишемо в Telegram, можливо, комусь запчастини треба, які є. У мене небагато, кстати, запчастин, багато, дуже багато розібрали. Осталися там такі якісь запчастини, але я їх не кажу, мені не спішно їх продавати. Але кому треба, переходимо в Telegram, там шукаємо мене, пишемо. Всі ссылки в описі під відео. Всім пока.